Хей гоп, сидю я дома вже другий, третій день обстріли, даже рибаків обстрілюють, і взрывы кругом. І вже два-три подписчика похвасталось, що закупилось по халявній ціні Френзі Фішером і снастями в інтернет-магазині. А я то знаю, що все закрито, розбомблено, розграблено. Ну да, так і єсть. Ну, як оказалося, не все. Кое-що орки по складах, кое-де в різних містах не захватили. Ви пам'ятаєте, Френзі Фішер — це старейший херсонський, один із самих старих херсонських оптових складов магазинів, який нас снабжав і прикормочкою, і снастями. Ми багато на них делали обзорів і так далі. Так от, не все пропало. Сейчас магазин, ну я, наверное, це неправильно буде сказати, іде під розпродажу, під закриття. Ну, типу того іде. Все розпродується через інтернет. Зараз уже, по-моєму, два поставщика отчиталося, так, знакомі, що закупились прикормочкою по халявній ціні. Думаю, та откуда ви її берете? Завод же ж это самое все. Вот такі дела, думаю, а ну напишу кому надо там, куда надо. Написав, оказується, магазин работає через інтернет. І зараз розпродається все. І ви не повірите, що. Вони ціни з 2001 года не міняли. Golden Catcher Passion Power 2,40 до 180 грам. Я таких два штуки купив, ну, трьохметрових. Він стоїть десь 1500 гривень, тут за 950. Я б його беушним продавав би за 1300. Просто йде розпродажа, щоб не добомбили, як мені сказали, те, що осталося. І так кругом, помните навігатор Френзі Фішер? Типу як Apache 2,70 до 180 грам, 440 гривень. Де ви такі ціни бачили? Сумочка 300 гривень, 45-ка под рибу з люком. Стойки, родподи і так далі. Родпод 1000 гривень, 1500 гривень, родпод на 5 удилищ. Це, кстати, це він, я його і не є, я придивлявся собі. Палатку можна взяти 2,5 метра на 2,5 метра, трьохмісну, всього за 800 гривень. Я купляв за 700 в 19 году таку. Сейчас десь под полторы, наверное, стоит. Я даже задумался. Короче, если вы смотрите этот ролик, я ее уже забрал. Це, кстати, на сайті почти штучні товари. Осталось в наличии, на складі почти нічого немає і не поповняється.
Ви помните койоти, я думаю, багато хто помне. Котушечки койот. Вот вони, сороковка, ну це щось 3 плюс 1. Сороковка 6 плюс 1 і ще якихось два подшипника. Фіг його зна, що це. Знаєте, я просто включив, щоб всі з байтранером. 500-600 гривень в середньому з байтранером, 9 плюс 1. 600 гривень, 4000. Койото у них було велике разнообразие, і ця котушка пахала і в хвост, і в гриву довгі годи, ви помните. Сороковки. І багато їх одне время в Україні не стало із-за моєї реклами. Кепочки. Я свої беушні кепочки розпродав дорожче, чим вони тут указані. Я некоторі розпродавав по 100 гривень, тут нові по 85 Golden Catcher, кому інтересно. Каліпсо, Ріобі 100 гривень. Ріобі. Панамки і так далі. Оцей бокс приблизно от 1200 до 1500, наверное, сейчас местами стоїть. Ціна. Я два рази в різні міста перезвонив, перепитав, точно ціна та сама, но не може стоять так дешево. Прикормки, це мені підписчик скинув, пакети по 40 гривень, ви помните клейки. 2-кілограмові мощні клейки по 85 гривень. Сапети по 100 гривен плюс, металлические, тряпчані и так далее. Но некоторые чуть дороже есть. Тут некоторые есть и трехметрові чи двухметрові тридцатки, то 200 гривен. Тубуси, чехли, сигналики, свінгери менше 50 гривень за штучку, йоханий бабай. Сейчас свінгер стоїть 150-300 гривень мінімум. Сигналізатори покльовки я дешевше 200-250 не встрічав. 150-170. Сейчас поставщики, тьфу ти, поставщики, магазини розничної торговлі все це вигребуть. Ну, кому интересно, пройдете по ссылочке в описании на пасаран, так сказать, на посошок щось собі викупите по ценам 2001 года. Тут, кстати, еще секундочку. Щось на некоторі крючки цены подняли, возможно, це за 5 пачок. В описании мало що указано, так як це оптовий магазин для розничних маленький оптовий склад для розничних магазинів. Ну, що є пачки по 28 гривень Хаябуза, причому це оригінал, вони подделкою не торгують, а є по 70. Я на некоторі пачки встрічав по 500 гривень, возможно, там за 10 упаковочок. Балансіри Карп по 40 гривень. <laughs> Карл, Карп кажу, Карл, балансіри по 40 гривень, зимні удочки по 30. Сапоги Леміго. Ну, леміго зараз под 800 гривень стоїть в середньому. Ну, це того, що зима кончилась, а зимою вони були по 1000, по 1200, 690. Йоханий бабай, я б тут би провів би весь день <laughs> в цьому інтернеті. Так, це не ті крючки. Ой, короче, дурдом. Сонечко. Кому інтересно, той собі нагребе товара на всю оставшуюся жизнь. Ну, вряд ли успіє, потому що вигрібається, я связався, все страшною силою. А їм головне побистріше все розпродать, якби і закрить, що не добомблене. Все відправляється інтернетом. Настільки я помню, ні разу косяков ніяких страшних не було. Хто платив деньги наперед. І в принципі вони так працюють. Із-за того, що багато хто заказує, потім посилки на пошті не забирав, вони, по-моєму, наложкою не відправляють уже года 2 чи 3. Короче, выбор делать вам. А я, наверное, сейчас позвоню і заберу палатку, потому що вона там може не одна, вони їх контейнерами обычно завозили. Дело то житейське. Короче, ссылочки в описании. Ще раз повторюсь, це не реклама, це благодарочка за те, що вони нам скільки допомагали. Котушки, удочки, прикормочку давали десь, ну я не знаю, з 19-го, з 18-го года. Ну, з 19-го року точно ми вже ляща на їхню прикормку хорошо ловили. Одні із перших і старіших спонсорів нашого каналу, які донатили нам різне, щоб ми не ловили телескопічними удочками, ви помните. Хоча вони теж тут по-любому є, типа Кінг-Конг і так далі. Це просто благодарочка. Надіюсь, не навредив. Но обязан був снять ролик. Отак от, ссылочку оставлю в описі під відео. Якщо що, не обессудьте. Погнали.